Для мене соборність — це як велика мозаїка, де кожна людина — це маленька, але важлива деталь. Це мелодія, яка об'єднує наші серця, квітка, яка розквітає на нашій землі. Єднаймося, як мріяли наші предки, від акту злуки до єдної України.
Для мене соборність – це пам'ять про тих, хто віддав життя за нашу свободу і єдність. Це символ незламності духу українського народу, який об'єднався перед лицем викликів історії. Разом ми сильні.
Соборність для мене – це наша спільна відповідальність за майбутнє України. Це цінність, яку ми повинні берегти і передавати наступним поколінням. Соборність – це ми, єдина країна, єдиний народ.
Для мене соборність – це коли ми дбаємо про свою країну і допомагаємо один одному. Разом плетемо маскувальні сітки і донатимо на армію. Соборність – це коли ми об'єднуємося заради спільної мети. Разом до перемоги!